Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Як з'ясувалося, нагальним, крім іншого, є питання втрати військово-облікового документа, тобто втрати або військового квитка, або тимчасового посвідчення військовозобов'язаного, або приписного посвідчення. І це питання, я так розумію, виникло через те, що з завтрашнього дня, тобто з 18 травня 2024 року, і поліцейським, і працівникам територіального центру комплектування фактично надано право перевірки у чоловіків військово-облікових документів. Крім того, не забуваємо, що з 18 травня 2024 року і протягом 60 майбутніх днів чоловіки, що є на обліку, повинні уточнити свої персональні дані в територіальному центрі комплектування або у ЦНАПі. Звісно, я оминаю питання уточнення персональних даних через електронний кабінет. Саме тому, що чітких вказівок, яким чином це буде здійснюватися і чи потрібно буде, до прикладу, чоловікові додавати скани військово-облікового документа в свій електронний кабінет у випадку відсутності даних про такий обліковий документ саме в територіальному центрі комплектування, на даний момент, як я вже вам наголошую, невідомо. Отже, що робити, якщо військово-обліковий документ втрачено? І які наслідки втрати військово-облікового документа для чоловіка? Звертаю вашу увагу, що сьогодні 17 травня 2024 року, і я записую дане відео, саме використовуючи чинне законодавство, яке дійсне на даний день. Отже, для з'ясування питання, що робити, якщо військово-обліковий документ втрачено, ми звернемося з вами до постанови Кабінету міністрів від 30 грудня 2022 року, яка має номер 1487. Саме даною постановою затверджені правила військового обліку призовників військовозобов'язаних резервістів. Якщо уважно подивитися на пункт 9 зазначених правил, то ви побачите, що військовозобов'язаний повинен негайно повідомити територіальний центр комплектування, органи СБУ, підрозділи зовнішньої розвідки за місцем військового обліку про втрату військово-облікового документа. Також не забуваємо про ще один законодавчий акт – це указ Президента України про положення про військовий квиток осіб рядового, сержантського і старшинського складу та положення про військовий квиток офіцера запасу.
Це положення було затверджено, указ був затверджений 30 грудня 2016 року, і він має номер 582/2016. Відповідно частини 7 зазначеного положення визначено, що про втрату військового квитка військовослужбовець зобов'язаний невідкладно повідомити безпосередньо командиру, начальнику за місцем проходження військової служби, а військовозобов'язаний або резервіст керівнику територіального центру комплектування або керівнику органу СБУ, органу зовнішньої розвідки, в якому він перебуває на обліку. Тобто, якщо ви перебуваєте на військовому обліку в територіальному центрі комплектування, ви негайно повинні сповістити про начальника даного ТЦК про втрату військово-облікового документу. Якщо ви перебуваєте на обліку в підрозділах зовнішньої розвідки, ви повинні тоді негайно повідомити про це підрозділ зовнішньої розвідки. Отже, при втраті військово-облікового документу чоловік письмово звертається до територіального центру комплектування або до іншого підрозділу, де обліковується. При цьому в заяві ви повинні обов'язково вказати причину втрати військово-облікового документа. До прикладу, втрачено військово-обліковий документ у зв'язку з переїздом з окупованої території України. Звертаю також вашу увагу, що в нормі правил визначено вимогу негайно повідомити про втрату військово-облікового документа. Тому не варто при зверненні до територіального центру комплектування у зв'язку з втратою військово-облікового документа розказувати про те, що ви не знаєте, коли ви взагалі його втратили, і взагалі до нього ви не торкалися та не шукали протягом 10-20 років поспіль. До речі, відповідно норм законодавства, повторно військово-обліковий документ видається за рішенням керівника відповідного територіального центру комплектування або підрозділу СБУ чи зовнішньої розвідки у випадках непридатності військового квитка для подальшого використання, знищення військово-облікового документа під час стихійного лиха, втрати або вкрадення військово-облікового документа, а також у випадку зміни прізвища, імені по батькові військовослужбовця, військовозобов'язаного або резервіста. Тепер поговоримо про відповідальність за втрату військово-облікового документа. В Кодексі України про адміністративні правопорушення існує ціла окрема стаття і номер статті 211, відповідно до якої визначено, що зіпсуття або недбале зберігання призовником військовозобов'язаним резервістом військово-облікового документа, а це в нас посвідчення про приписку до призовних дільниць, військовий квиток, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. І так от, якщо недбало ви відносилися до зазначених вище документів і це спричинило їх втрату в особливий період, наголошую на цьому, Такий вчинок буде тягнути накладання штрафу від 850 до 1700 гривень. Звертаю увагу, основним фактом для притягнення до адміністративної відповідальності за втрату військово-облікового документа є саме недбале зберігання такого документа. Тому при вирішенні питання про притягнення чоловіка до адміністративної відповідальності саме щодо втрати військово-облікового документа буде обґрунтовуватися саме підстава втрати даного документа. Ну, до прикладу, якщо військово-обліковий документ втрачено під час, як я вже наголошувала, переїзду, евакуації з тимчасово окупованої території України, ви повинні наполягати на тому, що втрата військово-облікового документа фактично була не з вашої вини. І у випадку притягнення вас до адміністративної відповідальності обов'язково здійснюйте оскарження постанови про притягнення вас до адміністративної відповідальності та накладання штрафу до суду. Поки це все. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна, перепрошую, то якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати, розглядати вашу ситуацію і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічей!